Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин саме київське «Динамо» підтвердило дуже важливу новину для майбутнього команди. Справжній шериф нашої оборони отримав поновлення контракту, що показує, що керівництво робить ставку на безперервність та міцність складу. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і залишайтеся зі мною до кінця, щоб зрозуміти всі деталі. Поїхали! Через свою офіційну прес-службу київське «Динамо» оголосило про поновлення контракту з українським захисником Денисом Поповим. Рішення було прийнято після позитивних внутрішніх оцінок і зміцнює довіру клубу до одного з основних стовпів оборонної системи. Згідно з оприлюдненою інформацією, Денис Попов підписав новий п'ятирічний контракт з білосинім клубом. Хоча «Динамо» не розкрило цінності, що лежать в основі угоди, тривалий термін дії контракту чітко показує, що клуб розглядає захисника як фундаментальну частину сьогодення та майбутнього команди. В офіційній заяві клуб наголосив на своїй впевненості у гравцеві. Футбольний клуб «Динамо» вітає Дениса Попова з поновленням контракту. Ми віримо, що наш захисник продовжить грати на високому рівні та вигравати багато трофеїв і титулів з командою. Попов, вже відомий своєю фізичною силою, лідерськими якостями та стабільністю, залишається одним із лідерів захисту команди, особливо в той час, коли «Динамо» прагне стабільності та зростання протягом сезону. Наразі «Динамо» Київ посідає чотири те місце в чемпіонаті України, маючи двадцять шість очок після шістнадцяти зіграних матчів. Поновлення контракту з Поповим є чіткою ознакою того, що клуб мислить у середньостроковій та довгостроковій перспективі, зберігаючи досвідчених гравців, щоб забезпечити команді безпеку. А ви, вболівальники, чи вважаєте ви, що Денис Попов зможе повести захист «Динамо» до нових титулів у найближчі роки? Залишайте свою думку в коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо» Київ.